Павлоград, пожалуйста, сентябрь, начало октября, благодарю. Доброго дня. Мої золотенькі, я постійно наголошую про те, що багато інформації викладаю в телеграм-каналі. Конкретно прогноз на вересень по регіонам, областям, містам є на моєму ютубі у записаній трансляції. Там є тайм-коди. Ви натискаєте на час і можете прослухати інформацію по конкретному місту на вересень місяць. Будь ласка, долучайтеся. Я не можу передивлятися всі міста тут у Тіктоці, бо тих запитів дуже багато. Ми робимо ці прогнози, вони є в записі, інформація є, аби тільки всі її чули. Ми можемо Павлоград подивитися тільки на вересень місяць, туди вже пізніше, ближче до жовтня ми будемо дивитися. Але зараз тільки вересень ми можемо подивитися. Павлоград. Вересень місяць. Що по Павлограду? Захист буде працювати активно над Павлоградом. Особливо, що стосується ресурсних об'єктів, так, бо ворог має цілі. Дуже багато маніпулювання поблизу будинків і навколо будинків. Вересень місяць у Павлограді буде. Дивимося. Провокації від ворога будуть достатньо так емоційно і фізично тяжко переноситися, і ми це з вами і так розуміємо, так? Найближчий час, найближчий тиждень, я б сказала, буде активність Павлоград. Захист відпрацьовуватиме. Захист відпрацьовуватиме, проте багато буде переміщень. Багато буде переміщень по самому Павлограду у повітряному просторі. Так, вересень місяць, Павлоград. Дивіться, мені йдуть підприємства, там можуть бути наслідки. Павлоград, підприємства. Місця, пов'язані з навчанням, теж під великою напругою. Над лікувальними закладами може бути відпрацювання захисту. Це що стосується вересня місяця. Багато йде ще перехоплень, активності, яка може рухатися над місцями відпочинку, такого масового зібрання, там, де дуже багато людей. Ближче до центру міста, державні якісь установи теж можуть, особливо що стосується дітей, можуть підпадати під велику напругу. Там може бути якась часткова втрата ресурсів, тобто може бути відпрацювання з частковою втратою ресурсів. Треба бути обережними.